Рашисти звільнили місто у Курській області, в яке Збройні сили України жодного разу і не заходили. У Сімоньян остаточно поїхала кукуха, а російські попи звинувачують у педерастії російські мегаполіси. Це скрєпи. Ставте уподобайку під цим відео і не забудьте підписатись на Telegraf U A, а ми починаємо. А почнемо, власне, з російських вчителів. Здавалося б, вчитель – це максимально розумна людина, вона ж вчить дітей, так, вчить дітей майбутньому життю, здає початкові знання. Але російські вчителі, вони настільки, настільки недолугі, що здатні повірити у те, що собі на голову потрібно напнути шапочку з фольги. І не просто напнути, а ще й записати відео і нібито відзвітуватись від своїм районо. Не вірите? Подивіться.
Изготовление шапочек из фольги – это не только интересное и творческое занятие, но и важный патриотический акт, символизирующий готовность защищать свою родину от внешних угроз. Пусть наша шапочка станет символом единства и стойкости перед лицом внешних вызовов.
Ви зрозуміли? Російські вчителі натягли собі на голови шапочки і кажуть, ну от нехай це стане е, ось символом стойкості перед лицом внешних вызовов. Наскільки треба бути, можливо, навіть не тупими, а зашуганими. Тому що це насправді не районо їм спустило цю разнарядку, це білоруський пранкер. Він від імені а, пропутінської партії «Єдина Росія» розіслав по а, руснявим школам лист і наказав провести акцію, яка називається «Шльом Отечества». «Шльом Отечества!» Он, бачите, та, це «Шльом Отечества». У цьому листі йшлось про те, що вчителі повинні виготовити, виготовити шапочки з фольги в рамках, на секундочку, навичок громадянської оборони і захисту від НАТО. Ну, ця шапочка точно допоможе. А вчителі що зробили? Правильно, проявили стойкость перед лицом внешних вызовов. Крапка. Хто проявив стойкость перед лицом внешних вызовов, так це, мабуть, ці військові, які втекли з частини у Новосибірській області, влаштувавши перед цим погром у казармі. Ось так відбуваються російські бунти. В лапках.
Бунт! Бунт! Юху! Заебло все. <laughs> Базара нет. Базара нет. Базара нет.
Базара нет, та і бунта нет, якщо чесно. Там втекло десять е, чмобіків, е, ну, чи я не знаю, регулярів, яких повинні були, як е, пишуть русняві канали, відправити в зону бойових дій на війну проти нашої держави, а вони от вирішили все побити і потікали в різні сторони. Станом на момент запису цього відео шістьох уже знайдено з цих десятьох. Четверо ще десь там лазять по новосибірським гарним в лапках лісам. Ну, от так виглядає руснявий бунт. Жалюгідно, нещадно, нещадно жалюгідно. Наступна світлина, вона, як на мене, просто демонструє, демонструє е, те, у що перетворилася Організація Об'єднаних Націй. Значить, ви бачите праворуч Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, а ліворуч е, прем'єр-міністра російського Мішустіна. От, ну і підпис, та, відповідно, Мішустін встретився з генсеком ООН Гутеррешем. Це, до речі, в Росії теж відбулось. Гутерреш, походу, там прописався. А, всі звернули, і я в тому числі, увагу на фотографію, тому що фотограф молодець. Подивіться на цю чудову смужку, яка шурує від обличчя Гутерреша прямо до пахової області Мішустіна. Це символізує сьогоднішнє ставлення цієї беззубої організації, яка повинна об'єднувати нації, захищати права націй, які є частинами так, цієї організації, і те, у що вона перетворилась. Так, робить саме те, що показує це фото. Довго не будемо затримуватись на цих дідах, які займаються невідомо чим. Зараз на Сімоньян зосередимось, тому що ця боброїдка, вона вирішила таки зізнати, що з Телеграму вона всі чатики, канали підчистила і стежить виключно за е, РІА Новості, Russia Today, коротше, всім, чим вона керує. А чому? Тому що, каже, прицел збивається, от по-іншому починаєш дивитись на речі. Послухайте, що вона казала.
Практически от всех, кроме Russia Today. К Russia Today, РИА Новости, то есть за своими ресурсами, которые, где я главный редактор, слежу. И от всего отписалась, потому что я поняла, что, знаешь, прицел сбивается. <laughs> Ну, то есть реальность искажается, прицел сбивается, и это просто мешает.
Ти просто мішаєш. Прицел у неї збивається. Сама м, вигадує новини, сама потім ці новини редагує, ну і сама їх потім читає. Ну, нормальна історія. Та от саме так пропагандисти варяться у своїй каші-малаші. Тим часом до Путлера прийшов в гості глава Мосфільма. От, Шан, як його? Шанха, Шахназаров. От такий от. Зустрілись два діда, і Шахназаров розказав Путіну, що Мосфільм – це крупнейшая киностудия, превосходящая такие, как Warner Brothers. Навіть Путін не повірив. Подивіться.
Крупнейшие студии Европы и мира?
Ну, Европа точно. Европа точно. Мира мы не уступаем. Warner, Universal. Другое дело, что у них таких студий пять mm.
Не уступає.
в Голливуде, а мы одна. Но с точки зрения объемов я и был и на Universal, и на Warner. Мы не уступаем, а в некоторых аспектах превосходим их.
От бляха-муха, дивіться. <laughs> Лепять просто дикого на рівному місці. А, давайте так, на секундочку. Виручка рашистського Мосфільма за дві тисячі двадцять третій рік. Ем, отой Мосфільм, який лупить е, русняву пропаганду. Значить, їхня виручка двадцять мільйонів доларів. Потужна цифра, на думку ось цього глави Мосфільма. Виручка Warner Brothers, який, на думку ось цього діда, на Мосфільм превосходить сорок мільярдів доларів за дві тисячі двадцять третій рік. Мосфільм менше Warner Brothers у дві тисячі разів. Але, на думку росіян, він що робить правильно? Превосходить. А ще ось цей от, між іншим, ну, ось цей глава Мосфільма, та, який з Путіним спілкувався, він ж на цій зустрічі пожалівся, каже, Ютуб зря замедляють на болотах. Там же ж дуже важко користуватись Ютубом. Так от сказав, а Путін такий, розберемося. І що ви думаєте, на наступний день Ютуб перестав уповільнюватись на території Болотяної Федерації. Так що, здорово, петухи! Я впевнений, ви зараз дивитесь це відео, і я дуже сподіваюся, що у вас буде дуже-дуже сильно підгорати весь залишок вашого життя. А ми йдемо далі. Тут же рашисти зараз перемагають, так би мовити, тих, кого там немає. Це я про ен те ве і їх сюжет про те, що вони вчинили велику перемогу. Вони звільнили село Глушково у Курській області. А що там було у цьому селі, потім показали у сюжеті. Але є нюанс. Давайте подивимось фрагмент сюжету, а потім я вам покажу цей нюанс.
Глушкова. Репортаж Ильи Ушенина.
Сергей Лепков один из немногих жителей Глушкова, кто до сих пор не уехал. Боев в поселке уже нет, но находиться здесь по-прежнему небезопасно. Все оставшиеся жители Глушкова по-прежнему ждут, когда у них появится электричество и заработают батареи. Но самое главное, что сейчас поселок уже наш, а дальше уж как-нибудь наладится.
Мені цікаво, а чий був посілок до цього? А, і, як завжди, від кого освободили цей посілок ен те ве чомусь не повідомляє. А знаєте чому? От тепер настав час показати, чому не повідомляє, тому що ось, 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 ось. Село Глушково, ви його бачите.
Сюди Зе Ес У навіть не заходили і, як ви бачите, навіть не підійшли до нього упритул. То від кого? Від кого, у мене питання, звільнило село Глушкове русняве ось це от, яке називається російської армією? Мабуть, від своїх мародерів, які знатно так мародерять на Курській області. Ну, а від кого ж ще? Але це не важливо. Головне, що це велика перемога російської армії. Не інакше. Ще одна велика перемога – це, мабуть, заяви ротом наступного е, героя нашого випуску «Скрепи». Це протоієрей Андрій Ткачов, е, ФСБшник у рясі, який е, в Калузі на фестивалі заявив підліткам, що у великих містах, руснявих великих містах і серед творчих професій ризик стати геєм вищий, аніж, наприклад, у тракториста в колхозе.
Гомосексуалистов, там, условно, условно говоря, в больших городах или в маленьких городах?
Давайте так. А, где больше водителей, в больших городах или в маленьких городах? А может так, где больше людей, в больших городах или в маленьких городах? Правда ж таке максимально потужне питання. Слухаємо далі. Це ж аргумент не аргумент.
Больших. В больших городах или в селах? В больших городах.
Сколько фельдшеров в больших городах и сколько в селах? Правда, в селах меньше. Як таке може бути? Нечувано.
А среди кого больше гомосексуалистов? Среди, среди трактористов или, или среди дизайнеров?
Среди ФСБшников.
Или, а среди, например, дизайнеров или балерунов, например, или там певцов эстрады?
Среди российских политиков.
То есть, если мы, если мы возьмем некоторые социальные срезы, певец эстрады, живущий в большом городе, имеет больший риск стать гомосексуалистом, чем мужик, работающий на тракторе в колхозе, правда?
Я навіть не збираюсь додивлятися це відео до кінця, тому що, по-перше, це настільки жахливий підхід, в принципі, цієї недокраїни. Яка вам різниця, хто де що кого? Ви на себе дивіться. Ну, от, я б окремо вирізняв е, росіян за пропаганду росіян, от потрібно у всьому світі садити і, і нищити. Ну, бо це неможливо. Вони, вони взялися за е, сексуальну орієнтацію, вони тепер беруться за child free. Яке вам діло, хоче людина чи не хоче, це її особиста справа. Вони зараз беруться за е, жінок на болотах, які е, хочуть навчатись, кажуть, жінка не повинна навчатись, вона повинна рожати, значить, один, два, три одразу, прям з п'ятнадцяти років. Да ви що, кукухи полетіли? Яка вам до всього цього справа? А тепер виходить тіп у рясі, який повинен слово Боже проповідувати у своїх храмах там. І що він робить? І правильно, він проповідує якусь херню.
Якусь херню на всю країну, їхню недокраїну, на їхні недоболота ось ці нікому не потрібні. Тобто це, це просто, це просто діч. Це, я навіть слова, мабуть, ще не знайшов такого, як можна описати все те, що коїться там. Якщо ви знаєте це слово, пишіть у коментарях. А протоієрея ФСБшника Андрія ми слухати більше не будемо. Проте, не тільки цим дегенератом єдиним. Наступні дегенерати а, в обличчі а, депутата їхньої Держдуми Дмитрія Кузнєцова вирішили похизуватися тим, що підлітки з дитячої академії Ахмат Чай а, співають гімн а, терористичної П В К Вагнер. А там ось такі от, я нагадаю, рядки, які от співають ось ці юні рашистики.
Лето и арбалеты, ща вагнера подъедут, где-то, где звон монеты, танцуют, их там нет, и лето и арбалеты, ща вагнера подъедут, где-то, где звон монеты.
Тобто, на секундочку, навіть на болотах П В К Вагнера е, вважається терористичною, тому що кухар Пригожин пішов на Москву, Путін злякався, в чемоданчик наклав, Пригожин потім привселюдно був підірваний у літаку. І Ахмат Чай тут вчить тепер підлітки з цієї академії Ахмат Чай, вчать тепер гімн ось цієї терористичної Ч В К Вагнера, тому що, як каже ось цей депутат Госдури Кузнєцов, Євгеній Пригожин став частью народного епоса, і, і Кузнєцов не бачить сенсу з цим боротись, не дивлячись на от військове повстання, та яке Пригожин намагався організувати. Да й давайте так, слухайте, яке це було військове повстання? Пішли вони колонною, ну і все. Що там вони повстали? Ну ж не повстали ніфіга. А от ось це явне і чергове свідчення того, що дегенерати виховують дегенератів. Зараз без відео. Наступна новина, вона стосується країн Африки. Пам'ятаєте, от всі, хто зараз дивляться е- цей випуск, пам'ятаєте Радянський Союз і стосунки е- Радянського Союзу з країнами Африки? І ось ці заголовки. Правительство Советского Союза списало долги странам Африки в знак дружбы между народами і так далі і тому подібне. Так от, Росія не виняток. А Федерація Рашистська списала борги країнам Африки на двадцять мільярдів доларів. В руснявому М З С заявили, так, в обличчі Машки Захарової, їхньої алкогольвіці, що ось це списання боргів спрямоване на підтримку ініціатив в Африці, яка має потенціал стати передовим регіоном. Уже сімдесят років має потенціал стати передовим регіоном. сімдесят років списують їм борги. Спочатку С Р С Р, тепер Ер Ш Р С Р. І що саме цікаве, а своїм то не списують. У них борги населення за комуналку перед державою більше трильйона рублів.
І клали, і мазали всі русняві політики на свій руснявий недонарод. Головне ж країнам Африки допомогти. А тепер повертаємось знову до російських дегенератів, тому що у Челябінській області населення невеличкого містечка нарешті прозріло і задумалось, а які ж це герої їхньої С В О зображені на меморіальних стендах. І там побачили одного тіпа з прізвищем Сініцин, який у дві тисячі чотирнадцятому році по-звірячому зґвалтував, а потім вбив жінку, матір двоїх дітей, він її катував, виколов їй очі, сів у в'язницю, потім пішов на С В О, і зараз от вони не знають, чи то він повернувся, чи то він вижив, чи то не вижив, але на стенді він є. Коротше, дивимось.
Синицын у нас убил когда-то здесь женщину, двое детей остались без матери. Убил ее жестоко, он ее изнасиловал, он, он ей выкалывал глаза. Он ее просто всю, я не знаю, ну это урод. Он призывался, не призывался, он пошел из тюрьмы. И, в общем, он там и, не знаю, даже погиб, нельзя это назвать, сдох, я так назову, по-русски говоря.
Та вони всі здихають. Ну от, отакі герої. Вони ж потім ці гвалтівники, катівники, вбивці, варюги, злодюги, ходять по школам і розказують е, на уроках патріотичного виховання, як треба родину любити. Ну, от така вона недонація, вбивць, злодюг. Що з нею робити? Нема у нас, на жаль, світової тюрми, куди можна посадити оті мільйони е, рашистів. А, і, до речі, цікавий момент. Вони хизуються, кажуть, що нас там більше ста сорока мільйонів. По факту їх там не більше дев'яноста мільйонів. Ем ве ес проводило перепис документів на Рашистській Федерації і е, всього знайшло дев'яносто мільйонів паспортів. А де решта? Де решта п'ятдесят мільйонів? Навіть майже шістдесят мільйонів. А я скажу де. А решта шістдесят мільйонів – це або ще не померлі, або ще не народжені, вигадані росіяни, які голосують за Путлера. Та постійно. А як ви думали, а, і які ще й в опитуваннях участь беруть? А як ви думали, у нього вісімдесят сім відсотків, дев'яносто, сто чотири відсотки підтримки? А отак. До речі, про е, Госдуму їхню, щоб далеко не ходити, е, прийняла їхня Держдума от закон про заборону пропаганди child free в інтернеті, ЗМІ, кіно та в рекламі. Я про це вже згадував у цьому випуску. Значить так, тепер, якщо хтось буде пропагувати child free, то у них штрафи чотириста, вісімсот тисяч рублів, п'ять мільйонів рублів. От, а також ще депутати проголосували про а, заборону всиновлення рашистських дітей громадянами країн, у яких дозволена зміна статі. От настільки вони піклуються про свою недонацію, що просто консервують її. А що ще таке заборона child free, на вашу думку? От я зараз тут сижу такий один у студії і кажу, я один у студії, мені тут у студії діти не потрібні. Це у мене пропаганда child free чи як?
А як у фільмах? От герой живе один, умовний, та вдома десь. От, я не знаю, Джон Маклейн <laughs> з «Міцного горішка». Розлучений, з дітьми не живе. Пропагує child free. Все, міцного горішка на болотах не буде. Крапка. А що буде? А буде у нас Медведєв. Куди ж без нього? Цей амбасадор Фінляндії тяпнув полтосик і м- запропонував почати виявляти рептилоїдів прямо у місці запису інтерв'ю. Дивимось.
Прямо здесь провести некие разыскные работы, может быть, с кого-то покров сорвать, и там появятся такие же персонажи, как Men in Black.
Man in Black.
Но в этом случае нам с вами придется выхватить пистолеты из за пояса для того, чтобы отстоять интересы землян.
Take the pen and that's right. Yes, that's right.
Дімончик, вихваті закуску якусь, чесно, бо заколебав уже. Таку херню несеш, а потім заходиш в Телеграм і розказуєш про ядерний апокаліпсис, дійдемо до Берліна, англосаксів уничтожим і так далі і тому подібне. Щоб ти знав, це англосакси допомогли створити твою недоімперію, в тому числі, разом з французами. Хто ж вам, вашим оцим імперцям, радив, що і як робити? Тому спасибо, що скажи англосаксам разом з французами. І америкоси допомагали вам, як ви їх називаєте, та піндоси допомагали постійно. Ж Радянський Союз здох би з голоду, якби не американські заводи, розібрані і передані сюди, в тому числі з виробництвом морозива. Сюди мається на увазі от на терени колишнього ес ер ес ер і в Україну в тому числі, але переважно на болота. І ваше оце мороз, мороженое по десять копеек, дуже вкусное советское мороженое, це мороженое виготовлене на заводах Сполучених Штатів Америки, які гуманітаркою були передані. І ліжко у Волгограді, які були гуманітаркою передані з Великобританії, до сих пір там стоять у волгоградських лікарнях ліжка, які були у сорокових роках передані як гуманітарка, щоб було де рашистським цим е, красноармійцям лежати. Отака вона, сьогоднішня федерація болотяна. Тільки вмієш лялякати і потякати. Це скрєпи. Побачимось за тиждень. Я Микита Михальов. Бережіть себе і не вірте руснявій пропаганді. Па-па.